Пам'ятаєте, я вам казала, що я не впевнена, що буде мир, і тут теж зупинка якась може бути. І в нас якась зупинка навіть може бути в перемовинах, знов щось мутно, щось знов незрозуміло. Далі, економіка. Економіка в нас четвірка жезлів, це дуже хороша аркан. Чому четвірка жезлів говорить, що економіка починає рухатись. Чи можуть під цей, під цей аркан дати інвестиції? Я думаю, що саме прийдуть якісь гроші, саме, знаєте, вже не те, що нам обіцянки, цяцянки, що нам були напередодні, а вже зайшли, і там починається рух. Але рух, четвірка жезлів, одне із понять його і значень є будинок. Я думаю, що прийдуть якісь інвестиції, що будуть саме відбудову, інвестиції, відбудову. І саме це якась підтримка тут глобальна, тут ми бачимо місток, який ще символізує, да, такий перехід, десь стояло, стояло, зараз вже почне рухатись. Так що я сюди, в, якщо в людей немає коштів і немає будинків, тут більше туди, вони постраждали від окупації, отут якийсь почнеться рух. Дивіться, яка цікавинка, у нас фронт, знову у нас помірність. Була попередній аркан, попередня помірність, і зараз знову помірність. Пам'ятаєте, що я вам казала, що означає помірність? Це зупинка, чи це рівна активність двох боків? Ну, зупинки я не бачу. Про зупинку нам дають паж пентаклів, що означає, що така зупинка, як не зупинка. Може, і зупинилися на дуже короткий період, але це нічого не значить. І знову ж паж пентаклі, які, якого закриває дьявол, нас обманули, нас знову якимось чином підставили. Тут різного роду оборудки, схеми і тому подібне. А от чи це активність? Я тут думаю, що це активність і активність по зірці. Зірка в нас говорить про те, що дуже довго очікували щось, що приверне до себе увагу. І, і тут ще двійка жезлів. Двійка жезлів тут дуже цікава, да? Яка говорить, подивіться, що, що він там тримає. Чи може тут йти якесь розмежування, про яке нам говорять? Пам'ятаєте, хтось пише сорокакілометрова зона, хтось двадцять, двадцятикілометрова зона. Отут воно, оце може бути, от саме конкретно, тому що щось, що довго очікували, стається щось, що довго очікували. І все-таки помірність. І, і, помірність – це рівна, рівна активність на сьогодні. Е, так, далі у нас іде енергія, енергія місяця, дуже активна, п'ятірка жезлів, а тут ще, пам'ятаєте, на державі луна. Чи можуть бути різного роду протести, те, що ми бачили, і зараз вже прийняли новий закон, буквально читала вчора чи позавчора, що е, якщо не погодили, то ні-ні, збиратися не можна. Е, і щось мені підказує те, що закон зараз прийняли двадцять два двадцять чотири роки, а пам'ятаєте, хто вийшов е, протестувати, це теж якось воно зв'язано. Е, так що в нас така буде вибухова енергія, коли будуть розбірки. Ці розбірки можуть бути як зовнішні, так і внутрішні. І взагалі захочеться щось доказати, комусь щось сказати. Дуже критична карта, де ще з'єднано із місяцем. Я навіть, давайте перепитаю, щось мені хочеться перепитати. Чи не під нашими можновладцями загалом не зашатається стілець? Ні, все-таки ні. Що це за п'ятірка жезлів? Дайте пояснення. Ні, це все-таки відстоювання права. Ті, хто мовчали, зараз повстали. Ні, це відстоювання прав. Отакий в нас цікавий місяць. Йдемо далі. Листопад. Держава, економіка, фронт, енергія місяця. Держава, держава, королева мечів. І тут вона сама по собі доволі люта. Так що це такий, знаєте, якийсь серйозний новий підхід, серйозний підхід. Тут може, можуть навіть вести щось на рівні держави, якісь режими різного роду нас, щоб затягти в коліщата. В коліщата. Тут може бути по цьому якісь уже серйозні зміни на рівні навіть, чи можуть по, по цьому аркану оголосити вибори, можуть, тому що тут якісь зміни, ми дуже довго якось шатались, шатались, а вже не можна далі крутитися. Так що тут все дуже активно. Економіка, п'ятірка, п'ятірка монет, Різного роду кризи. І якщо вас цікавить, хтось там продає валюти, не, якось там грає на біржах, очікуйте, що називається чорного лебедя, тут підніметься, можуть, тому що тут якраз по, по цьому аркану в різний час приходять якісь такі обломи. Це саме про це. Дуже хороша карта смерть на фронт. Чому конкретно смерть хороша? Тому що смерть у нас говорить таку, таку команду, як стоп. І чи може бути по цьому зупинка? Тому що якщо помірність там ще переливається з пустого в порожнє, да, ще якщо там є якийсь рух, то в смерті руху немає. Ну, тут я думаю, що все-таки тут вже точно будуть, якщо старатися зупинити, якимись драконовськими методами старатися це все зупинити, будуть, чи буде тиск, дуже сильний буде тиск, і навіть по цьому я не здивуюсь, що можуть навіть і якісь санкції вводитись, тому що смерть, вона говорить, треба зупинитись. Це на секунду вам нагадаю, що це у нас листопад, тобто в листопаді є вірогідність, що все-таки воно може зупинитись. Далі у нас іде енергія, а енергія у нас принцеса Пентаклів. Ем, доволі, знаєте, непоганий такий підпис різного роду домовленості, е, при тому якісь нові можливості тут з'являються. Вони, вони то є, але вони такі, знаєте, трошки відстрочені в часі. Ну, наприклад, ми хочемо взяти якесь кредитування, нам кажуть, так, добре, ми вам це підпишемо, але приходьте через місяць-два. От саме отака якась тормозяча енергія. А загалом доволі таки активний місяць, нам ніяким чином не буде якось коли поскучати, тому що така змінюється динаміка, дуже сильно змінюється динаміка саме в цьому місяці. Навіть може зупинитися фронт, ще раз кажу. Грудень. Держава, економіка, фронт і енергія місяць.
Держава. Аркан Страшний суд. Страшний суд, знаєте, це такі, знаєте, суди, які проходимо ми при життю, ми самі собі творимо суд. Чи може це знову буде якийсь заколот, і знову згадуючи всі наші майдани, що вони якимось чином або листопад, або грудень, тут дуже-дуже навіть активні можуть бути дії. Навіть ті, хто раніше не, е, ніяким чином не реагували на те, що відбувається, можуть зреагувати. Е, і поставити перед судом, поставити винних перед судом. Це бажання, е, щоб виплатили тобі всі борги, які були раніше. Ми повернемось якимось чином в минуле, тому що страшний суд говорить, що так було, ми просто його не пройшли так, як мали пройти. Так що для, для держави доволі активна карта, і, як ви бачите, ще нічого такого хорошого саме на державу не було. Так що може там рушити все і вся. Якщо ми дивимося економіка, дев'ятка пентаклів. Якщо там у нас був якийсь криз, то в грудні навпаки, знаєте, ті ж да благодать, все добре, вам треба кредити, візьміть, вам треба гроші, скільки відер вам їх відкинути. З економікою тут все нормально, навіть якщо десь щось просіло, воно стане на місце. Не, не здивують, якщо по, по дев'ятки пентаклів, наприклад, підніметься гривня. Фронт, а рицар чаш. І рицар чаш у нас говорить, в принципі, це доволі спокійна, хороша. Чи може бути якась зупинка? Може. От може бути, як би це не звучало. Це перемовини можуть бути по рицарю чаш. Це можуть бути якісь залагодження різних зв'язків. По рицарю чаш у нас можуть бути е, різного роду, знаєте, якісь поправки до, до законів. Е, але ми бачимо все-таки воїна, який знаходиться на коні, е, тобто служба йде, але я не бачу активності на фронті. От я її не бачу. Я перепитаю в кінці, тому що якось після смерті, і в нас, пам'ятаєте, фронт помірність, помірність, далі смерть зупинилася, і тут рицар чаш. Сказати, що це хороша карта, це нічого не сказати. І я якраз не хочу давати надію, але щось усе показується, що і, і непогано воно так. І енергія місяця сім мечів. Що таке енергія місяця сім мечів? А сім мечів – це про те, що Такі, знаєте, карта розборок, і якщо ми беремо її як енергія місяця, чи є енергія? Є. Чи тут навіть я б сказала, що є доволі багато агресії, але це тоді, коли хтось кудись втікає, коли е, знаходять, знаходять винних, коли знаходять людей, які е, мутили різного роду е, мутки і їх е, починають показувати. І, наприклад, по сім мечів я б не здивувалася, що була б якась така новина, що хтось там з таких дуже високих втікли з країни, пам'ятаєте, що було з Януковичем. Так що тут я не знаю, чому я саме його згадала. У нас грудень якось дуже сильно схожий на те, що було з Януковичем, тому що по сім мечів у нас тікав Янукович і по страшному суду, що, що відбувалося. Я не, не на що, <laughs> ніяким чином не намікаю, але давайте доживемо. Я думаю, що якийсь повтор подібної ситуації має бути. Так, далі, січень. Йдемо січень. Держава, економіка, фронт і енергія місяця. Уху-ху-ху-хух. Ну, перш за все, хочу все-таки сказати фронт, і на фронт в кінці кінців нам дають карту мир. Я її чекала. Е, карта мир, про що говорить карта мир? Це не мир, як мир, ми його, що нам сказали, що це мир і вже все зупинилося. Це все-таки союз. Це може бути якісь різного, ем, різного роду, знаєте, якісь заяви про нові союзи, і вони по фронту. Чи можуть бути якісь, наприклад, коаліції із трьох-чотирьох держав? Пам'ятаєте, що колись я казала, що мають, ми, ми не будемо в тому НАТО, в тому Євросоюзі, але ми будемо в якомусь своєму союзі. І це стосується військового союзу. Так що саме на січень місяць може утворитися подібний союз. І він, знаєте, якось дуже сильно укріпляє, тому що карта мир – це про стабільність, це про якусь таку силу непорушну, це про підтримку. І ми це маємо саме на, На карті, на, на, на тому місці, де ми говоримо про фронт. Сама держава, по державі нам дають рицарь Пентаклів. Умовно стабільна ситуація, все зрозуміло, кудись ми там рухаємось своїми темпами. І тут таке, знаєте, з'їжджання. Ми тут в січні, в грудні, вибачте, був такий колотун, мало не покажеться, а вже воно якось устаканило, все стало стабільно, ми чекаємо далі змін. І вже економіка, четвірка пентаклів теж по великому рахунку стабільно. Четвірка пентаклів єдине у нас говорить про те, що гроші потрібно використовувати, що називається прижимисто, щоб не всі в одну корзину, якось таким з розумом, але грошей вистачає. І сама по собі енергія, енергія радості, тому що у нас дама чаш. Дама чаш, вона може, звісно, нас символізувати і свята, які йдуть, оці новорічні, ми їх очікуємо, але дама чаш у нас все-таки про радість, про те, що ти знаходишся в гармонії. І це енергія місяця, енергія гармонії. Гармонії. Замітьте, що це перша така більш-менш позитивна саме на енергію. Йдемо далі. Чим далі, то тим цікавіше. І січень. Так, січень у нас був, вибачайте, це вже я зарапортувалась. Лютий, дайте, будь ласка, лютий. Лютий у нас, не, не показала вам сім пентаклів, це у нас держава, економіка у нас четвірка жезлів, фронт, вибір і енергія місяця. Лютий, сім, сім пентаклів. Що означає сім пентаклів як енергія держави? То ви знаєте, стабільність, очікування якихось плодів, очікування якихось ресурсів, при тому, чи є тут зростання, да, тут є зростання, чи є тут у нас якась стабільність, точно тут є стабільність, так що доволі все добре у нас в лютому. Далі економіка. Економіка у нас четвірка жезлів. Тут саме коли говорять про те, що ми не просто щось будуємо, не просто ми стабілізуємось, тут іще якийсь рух, рух для накопичення. І насправді для економіки четвірка жезлів – це доволі активна карта, так що чи можуть по цій карті прийти, прийти інвестиції? Можуть. Але четвірка у нас іще і про стабільність. Економіка у нас стабільна.
Фронт. Дивіться, фронт у нас є карта вибір. Якщо попередньо у нас, пам'ятаєте, був мир, то у нас тут карта вибору. І на фронті це як в кінці кінців, да, заладналися, в кінці кінців заручилися. Якщо все-таки ми будемо рухатись до слова, коли може наступити мир, то більше всього, що десь ось ось сюди він наступить, принаймні якісь підписання, тому що саме по цьому аркану відбувається підписання різного роду умов, умови, да, позгоджують, тому що що ми бачимо на карті? Що дві пара бере шлюб, тобто дві людини з допомогою третьої утворюють щось нове. І це ми маємо тільки зараз. Там можуть навіть зупинити, а от закінчити, закінчити оці, оцю тенденцію, да, закінчити якимось контрактом, це в нас тільки дають лютий. І на рівні саме енергія, енергія туз мечів. Хороша енергія, то знаєте, активність дій, дуже багато починань, дуже багато нового, коли всі на піднесенні, коли дуже багато думок, ідей, хочеться кудись рухатись, все прям прекрасно-прекрасно, хороший, хороший такий місяць. Лютий, березень, держава, десятка пентаклів, економіка, фронт, енергія місяця. Е, <clears throat> цікаво, да? Так було так довго, та не так недовго. Е, десятка пентаклів, яка говорить за березень, у нас держава. Ну, в принципі, в державі все добре.